Вітаю! Сьогодні хочу поділитись з вами одним корисним ботом тут в Телеграмі, який легко видаляє фон з будь-якого фото, без водяних знаків, і не потрібно завантажувати сторонні додатки, просто бот тут в Телеграмі. А єдине обмеження: тут безкоштовно видаляється два фото в день, ну, фон з двох фото в день безкоштовно, а далі потрібно там оплачувати. Але, в принципі, для невеликого там об'єму роботи цього, думаю, вистачає. Ось, наприклад, як це виглядає, я скинула фото, і бот мені одразу видалив фон, і я можу собі взяти і завантажити тепер це фото. Так, зберегти до галереї, все, і потім собі його використати де потрібно. Наприклад, от в Інстаграм я в сторіс собі закинула одразу там якийсь який-небудь фон, а потім через додати фото додаю собі ось це. Ну, тут не дуже воно підходить, але ви, суть ви зрозуміли. Просто ви собі додаєте там, де потрібно, там додаєте текст, і ось маєте такий гарний вже сторіс, оформляєте собі, як вам потрібно. Так. Тут все просто, просто, так, секундочку, підвисає у мене інтернет. Нажимаєте на відправити фото, обираєте собі, ось, наприклад, ось це фото я додам, ну, чи, нехай буде ось це, відправити. Іде обробка, і вже буквально декілька секунд я отримую фото без цього фону. Так, подивимось, що у нас вийшло. Ось так, так само беру, зберігаю в галерею, іду собі в Інстаграм, чи, можливо, в інші додатки мені потрібно. Інтернет щось сьогодні. Ага, так, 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 ось. Ну, там, звичайно, що тут фон потрібен трішки інакший, який нам підходить, чи стіл, чи серветка якась, так, але ось так. І, до речі, дуже гарна якість. Бачите? Якість дуже гарна, ну прям мені подобається. Рекомендую, дівчата, пробуйте собі, використовуйте в роботі.